Друзі, вітаю на каналі. перше вересня, перший день осені. Хочу привітати. Так, відбій повітряної тривоги у нас. Так, всі працювати. Е, хочу привітати е, першокласників, які пішли в школу. Нарешті батьки здихались хоч на півдня їх. Ну і всіх батьків, учнів, які пішли в школу. З даною ситуацією дуже складно проходить навчання, але такі реалії життя нашого. Е, що я хотів би сказати? Сьогодні тема, е, яка дуже часто, коли я дивлюсь відео, вона мене бентежить, тому що я згадую себе, як я ці помилки робив, і люди показують їх, розумієте, і згадую, як я втрачав матки, коли так робив, як показують дуже багато матководів. Звісно, вони можуть собі дозволити це, бо в них там маток, матка вилетіла якась, він пішов, узяв. Ну, в чому суть, я розкажу трішки пізніше. Зараз я хочу запитати, е, хто якою вощиною користується. Тому що я користувався раніше боєрською вощиною. Дуже класна вощина, але дороговата стала. Зараз чотириста гривень за кілограм. Ну, оскільки я маю тоді ці пакети продавати, якщо я буду вощину по чотириста гривень купувати. Е, в пакетчиків не вистачає свого воску для того, щоб із свого воску робити вощину, тому що ми постійно продаємо рамки. Е, в медовиків там ситуація інша, вони все-таки є у них надлишок воску, вони можуть його і продавати, чи переробляти вощину, вощину і продавати. Ну, не суть діло. Хто якою вощиною користується, напишіть в коментарях. І відгук, чи ви рекомендуєте її, чи, можливо, вона якась не сподобалась чимось вам. А я вже буду шукати аналоги трішки дешевші. Можливо, на опті і можна там сторгуватись, але зараз я не готовий декілька сот кілограм вощини купувати. Е, не хочу вкладатись, ну це заморожені гроші, розумієте, да. Витратити там п'ятдесят тисяч гривень на вощину, яка буде, я її за декілька років використаю, але не, не хочеться все-таки п'ятдесят тисяч гривень на вощину тільки викидати, тому що зараз вощина, рамки мені потрібні. Ну, багато потрібно витрат, трішки вкластись потрібно в пасіку.
Е, в чому суть? Тепер про матки. Е, часто бачу, ко- про, пі- коли ро- розказують про підсадку маток, беруть, наприклад, да, там матка побула в сім'ї, а тоді беруть, відкривають кліточку і пускають на рамку матку і дивляться, як вона там себе веде. О, типу, що ось бігає, бджоли до неї е, лояльно відносяться, значить, все нормально. Але я згадую, коли я так робив, також на початку свого пасічникування, мене ніхто не вчив, мене, я е, не м, приймав пасіку від в спадок якийсь, я її робив з нуля. І я так робив теж. Купував матку, потім підсаджував і там елітну матку якусь. І потім вже відкривав кліточку, дивитися, як же вона на рамці буде себе поводити. Щоб вже її, якщо її будуть бити, то я її назад посаджу. Я цю кліточку відкривав, вона на рамку, і тоді шух, і полетіла. І сто доларів так пішли. Розумієте, не можна такого робити. М, Взагалі, елі- як елітні матки підсаджуються? Наприклад, якщо у вас там звичайна пасіка, і ви собі захотіли купити за сто євро матку, а, а то ще й дорожчу. Потрібно на перший корпус на, надягнути другий корпус, між ними сітку металеву, е, пе- перегородить ці корпуса металевою сіткою, щоб бджоли не могли ні прогризти, нічого. У другий коп- корпус ставиться розплід на виході. Можна там, е, д- ну, дві-три рамки можна. Ну, одна буде малувато, тоді, поки розженете ви цю сім'ю, ну, дві-три рамки на, на виході розплід. І туди дається матка, розумієте? Без льотків. Льотки закриті. І потім ця бджілка вже виходить і приймає цю матку, тому що вона для неї, ну, якби вони перший раз її побачили, да, і вони її приймають, починають її годувати. І таким чином сім'я розростається, матка червить, і цю сімейку вже можна буде десь е, перенести. Ну, звісно, якась частина бджіл злетить назад. І таким чином тільки робити е, прийом маток. Ніяких цих відводків, які е, без розплідних, які там стоять, е, скажімо, відводки зробили, весь розплід вийшов, і типу цей відводок любу матку прийме. Не прийме. Повірте мені, не прийме. Я так робив, коли в мене ще були звичайні бджоли, я переходив на елітні бджоли. Я помилок наробив дуже багато, тому що ніхто такого якби не розказував. От за ці без розплідні відводки всі говорили, да там прийом сто відсотків, да нічого подібного, не буде там прийому ніякого.
Якщо матка елітна, а у вас прості бджоли, ніякого там не буде. Ну, можливо, буде десять-двадцять відсотків. З десяти маток одну-дві може й приймуть. І то не факт, як вони її приймуть, можливо, вона ще й погана буде. Е, ну, погана в тому плані, що вони її сильно поб'ють. І з неї толку не буде. Тому е, далі, щоб не забутися. Ну, по елітних матках, якщо за-, хто захоче, я можу детальніше якось розказати. Тому що у людей вже в кого бджоли породисті, і вони замовляють з той самої Німеччини матки, підсаджують їх уже без проблем, розумієте? А коли у вас звичайні дворові бджоли, ви хочете перейти на елітні, то вони навіть еф один погано приймають, не, не говорячи вже про матки, які з Германії там прийшли. Е, друге, це коли ви, наприклад, замовили мат-, маток, там наробили відводків, чи, ну, то вже ви там дивитесь, як ви підсаджуєте. Ніколи не ло-, не класти матку на сонце. Тобто, наприклад, особливо якщо, е, металева кришка, і сонце на неї попадає, вона розжарена. Отак покладете на тридцять секунд кліточку і все. У ва-, вашої матки вже не буде. Вона просто, е, вона помре, загине. Тому завжди десь тримаєте. Це може бути коробочка накрита там якимось полотенцем. Там тримаєте, або в кармані можна, але в кармані теж, ну якби, розумієте, що якщо довго десь носить там на сонце, плюс дихати їм важко. Краще коробочка накрита полотенцем, там матки лежать, і ви собі ходите, і потрібно вам, ви відкрили коробочку, матку поклали. Так, з цим розібралися. Далі, що я хотів би ще сказати по пасіці. <clears throat> Е, ну, нага-, нагадаю, що можете ж бджолопакети замовляти на наступний рік. В попередньому відео ціни озвучені, породи озвучені. Не буду повторюватись, щоб не забирати час. Ну, по пасіці, в принципі, все. По пасіці в мене тут порядок, бджілки працюють. Десь через місяць я буду с-, скорочувати гнізда. Зараз не скорочував, там деякі відкривав, там забито медом. За-, зараз золотарник квітує. Все-таки я не хочу зараз їх шевелити, щоб вони побільше розплоду виростили молодої бджоли. Мед я не відкачував соняшниковий. Все буде в зиму, все буде на наступний рік. Я не знаю, чи на весну я буду на пасіці. То так, наприклад, якщо там кормів у когось мало, чи, ну, знаєте, весна вона різна буває. Буває навіть і в травні місяці годують бджіл, тому що місяць дощі йдуть. Такі, такі були роки.
І попередній рік, тобто не попередній, а цей сезон двадцять п'ятого року також був не фонтан. То все-таки в мене будуть рамки в загашнику, і сестра може, я її можу попросити, вона може приїхати і просто за заставну поставити рамки. І все, я буду спокійний, що в мене кормів вистачає в сім'ях. Ну, основна робота зараз в мене це в садку. Е, по персиках основна робота, багато персиків, і продавали їх, і ось е, закривали я такий сік, буду на продаж також виставляти. Літрова така двісті п'ятдесят гривень буде. Сік пюре, без води, без нічого. Е, дуже класний. Буду виставляти, продавати також. Е, зробив я, е, трошки удобрив, е, щоб закладувався урожай на наступний рік. Персики удобрив, полив їх. Е, далі думка в мене, плани, це, ви бачили, я окуліровку робив е, са-, е, майбутніх саджанців, ну, якби підщепу окуліровував. І на наступний рік в мене є в планах це, е, кісточки висадити, і щоб якби дикий персик виріс, і його вже також окуліровку робити. Якщо все буде добре, я не знаю, перший раз це роблю. Якщо буде, сходи будуть, ну, хоча б половина, і половина з того, що я окулірую, е, прийметься. Це буде кілька сот саджанців, то планую ще висадити. Є в мене територія недалеко, с-, такий невеликий сад ще там висадити і займатися, е, садом, тому що це прибутково, я побачив цей рік. Добре, люди готові платити гроші за натуральні домашні фрукти, овочі, фрукти. Тим паче я біля столиці знаходжусь. Ну, у нас тут руки розв'язані для того, щоб заробляти гроші. Можна на столицю возити, можна оптом продавати. Ну, одним словом, буду розвиватися в цьому напрямку. Е, готові саджанці не буду брати, тому що дуже великий пересорт. Із тих саджанців, що я замовляв, це не один десяток. Практично ніякий сорт не відповідав з-, заявленому в інтернет-магазинах. У різних я інтернет-магазинах купував недобросовісні продавці, включаючи агромаркет. Е, чому так, я не знаю. Безвідповідальність, ніхто не може притягнути до відповідальності продавця. Поки той саджанець виросте, поки він почне плодоносити, це вже пройде чотири роки. Ти вже, ти вже забув, як той сорт виглядав, який ти купував. А в мене просто я все підписую, в мене всі саджанці, які я сажу, в мене вони підписані. І з, ну, з тими, які я купляю, да, сорти. А сорти, на жаль, не відповідають. Це дуже прикро. Тому буду садити кісточки, це буде, ну, самі розумієте, це втрачаєш десь два роки. Але я буду знати, що це сорти, ті, які вже в мене перевірені, і я вже буду їх окуліровку робити, прищеплювати, і я буду знати, що це дійсно той сорт, який мені потрібен. Ну, отакі справи в мене. Буду закінчувати відео. Ще раз з першим вересня, батьки, діти, до нових зустрічей.